Влог? Влог? Повернення.
Йо, влог!
Цілий тиждень без влога ми були. Це взагалі як?
А сьогодні ще буде повернення твіча. Ми повертаємось, да-да-да.
Коротше, влог, йо, ми вже зібрались, ми біля автобуса, ми їдемо в Вінницю. В Вінниці два концерти, я не знаю, яким чином за один день, але ми це зробимо.
Ми хотіли виїхати о третій, і через те, що ми дознімали рекламу, от зараз пів на п'яту, хочеться вже виїжджати, щоб не, не по тіменюки їхати.
Але просто за, зафіксуйте, що ми ще й рекламу зняли. Скільки все, змонтували срач.
Я нагадаю, що перед цим було ранкове шоу. Просто сьогодні ще було ранкове шоу.
А я що, я...
Знімаю рекламу, я не можу дупля здати, я такий заходжу в кадр в ту рекламу, я, ну просто нічого, нічого не хочеться.
О, як зараз.
Я до шостої ранку подкаст монтував.
А, це вообще crazy. Показати нам свою машину?
О! О!
Н. Непогано.
А оце, Коль, поясниш це?
Так.
Будь ласка, поясни.
Машина Андрія напівсюрікен.
Понятно.
Сюрікен, да.
Залазь, блядь, дуринда.
Все.
Нарешті я це можна, можу сказати не в жарт, пиздує дощ. Все-таки.
Нарешті, чесно, це, бо це просто нарешті, дочекалися.
Дочекався зими.
Не, це мій час, реально дощ, реально неприємно. Ну що ти тут?
Можна от зараз прям склейку на завтрашнє сонечко, яке буде в Вінниці, коли ми прокинемось.
Але ні, можна зараз склейку, я зараз вийду, там не такий страшний дощ.
Ні, без приколу я дивився, майже усюди буде дощ і завірюха реально цього разу.
Не дарма я зимову курточку.
А ти продовжуєш дивитися кожен раз, да?
Я дивлюсь реально.
Валік, а ти оце все, що в чому ти вдітий, да?
Це максимум мого тепла.
Вже не, ти не
Серйозно?
Я показую.
маєш зимової куртки?
Я, ні, в мене немає зимової куртки, бо я думаю, що ще осінь. Худі, все.
Молодиця, молодиця, дивись.
Не, ні, не молодиця.
Ні-ні-ні, дивись, ця криза середнього віку приведе тебе до насмарку. Тобі зараз.
Ми тобі в Одесі купляємо зимову куртку за твої гроші, за твої гроші, звісно.
Так.
Ти цю віддаєш Валіку, ти цю віддаєш Валіку, і ми тобі купляємо класну зимову куртку.
Все, я, я, я готовий, я готовий.
Та все офігенно!
Давай нахуй, давай нахуй.
Все офігенно!
Давай нахуй.
Диви.
На Валіка кращої так не знайшли.
Заходите в магазин, в приміщення, вам стає спекотно.
А, ну ладно, тут я згоден.
Зняли? Зняли?
А, слухай, це занадто крута для Валіка.
Реально.
Ну,
Да, це перебір.
Ого.
але, ні, це дуже зручно, але зі сторони це так уйобічно виглядає. Просто, ти що, сука, бабочка, бомж, блядь?
Два рази в житті вдягав одяг, щоб виглядати якось.
Ну давай, давай. Це коли?
Перший раз, як коли було?
Ходив на К В Н, і мені так подобалась дівчинка, що я хотів вийобуватись перед нею.
А він знов з російщини, все, з російські часи. А, це серйозна історія.
О, ще й дівчинка подобалась російськомовна, напевно.
Да. А. Вибачте, мені папа прислав тік-ток. Диви комунікація. Папа присилає картку, три пропущених і тік-ток.
Там, де просто не люблять батька. Батько сам.
Сынок, запомни, легких дорог не бывает. Трудности будут всегда. Все пережить в жизни можно. Главное, верь в себя. Верь и улыбайся. Всем врагам назло. И никогда не сдавайся, даже когда тяжело.
А де...
Блядь, Рома аж зуби зводять, коли він російський.
А диви, хто це виклав, диви.
Оце тато прислав своєму синочку.
Він же, секунду, він від щирого серця прислав синочку тік-ток.
Від щирого серця. Я думаю, що він з мокрими очима надсилав його.
Да, ми ще й... Ми ще й...
Це не пропасть.
Ну так, ми пояснимо.
Може, сигарету тобі дай?
Бажано.
Готується прикол. Наскільки я розумію цих людей, готується прикол. Ага. Коль, оцінка приколу від нуля до десяти.
Ну, чотири і вісім.
чотири.
Блядь, з десяти.
Е, готуємо новий прикол з запальничкою. Що може бути? О, так обличчя не треба.
О,
О, о.
ну, это уже шестерочка.
А ну покажи, покажи, що там. Ну це, це вже дійсно ти щось пошурупав трошки.
Коль.
Да.
Фокус.
Фокус.
Сайкас.
Так. Так, так, так.
Айкос.
Ого. А, я понял, ну прикольно.
Що ти понял?
Ну, як ти тримаєш?
Як?
Пальчиком.
Указательним. Вказівним, вибачте.
Блядь.
Вилью душу.
Вибачте.
Більшість курить айкос в колективі. Я дуже через це страждаю, і це якось непоборна штучка. Просто доведе. Просто я не терпіла, але терплю. От така ситуація. Напишіть в коментарях, що робити в таких ситуаціях. І якщо комусь мене шкода, напишіть, тебе шкода.
Узбецький ішачий шаровар.
Шашлик із анчоусних е, медуз.
Лавандовий е, нектар е, зубровки.
Е, Flat white з індюшачих пупків.
Борщ.
О, о, о!
О, забули.
О, е,
Синічі пеніси в сметані.
жабячі клюви в оригамі.
Суха аджика.
Кризі квас е, на пару.
Амосова паста витримана.
Скільки років?
Всі.
Або паста витримана всі роки. Ціни, будь ласка, прикол, який відбувається. Від, від нуля до десяти.
п'ять і вісім.
П'ять і... Дуже непогано.
Я думав, що буде шість і одинадцять, але п'ять і вісім це нормально.
Я, я думав два і три десь, <laughs> чесно кажучи. Всі ми розуміємо.
О, Макдональдс, Макдональдс.
Ми йдемо на заправку Макдональдс. Е, можливо, ви ще не бачили такої, але це вже, я думаю, що Європа. І заправка, і Макдональдс. Таке тільки в Україні можливо.
Іграшка антистрес каченя. Іграшка виготовлена з якісної та нешкідливої гуми у вигляді кумедного каченяти. Ну це давай ми будемо вирішувати. Кумедний. Коль, від одного до десяти, наскільки це каченя кумедне?
Три.
Ну ура, я теж так думаю, що абсолютно.
Абсолютно не кумедна кочення. Приходите в Макдональдс, хто любить Filet-O-Fish. Замовляєте Filet-O-Fish з двома котлетами і двома сирами. І по суті у вас double Filet-O-Fish, але в два рази менше булки. Все.
Приходила весна, що так гірко плакала вона, ховаючи обличчя у долонях, і щось боліло в грудях і у скронях.
А що ми.
Мужчина, ви далеко їдете, то вже скоро депо, ви вам куди?
Я, я на, на ринок.
Щось ви зас...
Вам на ринок?
заспали щось.
Боже, та ми ринок вже давним-давно
Да.
Давно давно приїхали, ми вже на.
проїхали.
Блять!
Тихо, успокойтесь, заспокійтесь.
Так чекайте. Сьогодні ж середа. Ринок вже тільки в понеділок працює. З першої по першу сімнадцять.
Сука, вообще не туда.
Не, не, не тоді.
Не тоді.
А.
Не тоді, не туди.
А ну.
Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, хорошо.
Просто
Так це ж вдома, я вдома. Божечки. Божечки.
Заселяємось на, на Костіну рідну землю.
Шанзелізе. Шанзелізе. Avenue, avenue, absolu, avenue. Que tu le fais, les Champs-Élysées.
Вау, він реально француз, ну що ти зробиш?
Ну, це моє рідне, що поробиш.
Все, ми заселяємось. Ми о, в готелі Франце, Франція. Якщо ви не вірите, то подивіться на цього аристократа, і ви зразу зрозумієте, що тут пахне Францією.
Pardonne-moi, c'est la fille de l'enfant. Pardonne-moi, le désir enfant. Sur le soir, je de le faire Paris, bonsoir. Pardonne-moi, cette affliction d'enfant. Pardonne-moi, la quelques enfants. Les cœurs des bois, les paris de la pluie, pour, pour, pour.
Франція! Вінниця! Концерт завтра. До зустрічі!
Так, звіт по вчора. Ми дивились «Гладіатор», а потім колупались ножицями в Коліному вусі. Просто Коля чистив вухо, і в нього ватка залишилась в вусі. Що ми тільки не робили? Ми туди, що ми туди тільки не пхали? Ми туди пхали е, паличку. Ми туди пхали паличку, з якою я зробив штопор.
Я в шоці.
Ми туди пхали ножиці.
Ми думали з Валіком піти щось, ну, хоча б повтикати, так як на аварію, бо цікаво, типу. Але сон нас переміг. Про якісь альтруїстичні наміри, типу, просто допомогти взагалі мови не йде.
Ні-ні, ну я, я вже був впевнений, що сьогодні Коля йде до Лора.
Ну, я такий, типу, вже завтра хай спеціаліст розбирає череп і дістає цю вату.
Да. Але, ну, прийшов Антошка, наш адміністратор, і іменно ножицями шлянь сколупнув.
Те, що така у нас класна команда, це і заслуга керівників цієї команди. Лузана, зовсім трошечки мене, бо ми виховуємо лідерів. От розумієш, він не побоявся взяти ініціативу, а взяв і зробив.
Або, або, або Антон просто взагалі не мав ніякого страху е, пошкодити Колі мозок. Вони такі:
Може, він мене ненавидить, такі вскрою зараз це тому ганділі уха, блядь, і по ділу.
о, в цитрус!
Неповага до колективу. Ми йшли їсти, а почекайте мене хвилинку, вже п'ять, і всі повинні чекати, поки Костя розбереться з якимось зарядним пристроєм. Це неповага до колективу. Я б навіть сказав, це Костя за це платить за їжу сам.
Я заходжу, йому там консультант показує щось, зарядку на столі, вони пробують. Я такий, доброго дня. І просто прямо йому в очі дивлюсь, і це неповага. І чую вслід мені, та все, то я йду вже.
Навіть не поспішаю, подивись на цю походку.
Все.
Подивись на цю походку.
Ну, от, от маєш щастя, реально.
Така неповага, Костя, тупо пиздець.
Ми ж могли це зробити на...
На, на
Ворог.
Ні, не могли, у мене два зарядка на телефоні два відсотки.
обратки це зробив.
Добре, будь ласка.
Ти сказав, що на хвилину, і ми такі, ну хвилина, то хвилина.
Ну, а і що, я швиденько прийшов, взяв.
Якщо там нема сніданків, я тебе вб'ю.
Плюс, плюс. А чи є сніданок у вас?
Добре, де?
Ми одну хвилину встигнемо, що до дванадцять.
Ні.
Ми можемо їх приготувати.
Дякую, бо у нас просто сварка, якщо не буде сніданків, людину вбити.
Підемо купимо, може, курточку Валіку. Валік, дурак, виїхав в осінній просто вітровці. А в Вінниці сніг. Глянь, покажи, що за вікном робиться. Чувак в осінній ку... Це навіть не осіння курточка, це просто від спортивного костюму хуйнюшка така, чисто на вечір.
Підемо зараз в Т Р Ц на свій смак, я куплю йому куртку. Ну, разом, разом.
Свій смак.
І він повинен буде за неї заплатити, якщо йому сподобається.
А, він, до речі, просив йому салат взяти овочевий або з куркою.
А як він це просив, коли він ще не спав?
Валік тільки отаке замовив, більше нічого. Я йому скинув повністю все меню. Що ви думаєте, в нього якийсь е, цей розлад шлунка?
Ні, він, він хотів, він хотів в цьому турі похудіти. Це саме найпочав. Він
Він же ж потім вночі нажреться як.
вночі нажреться е- і в гримерці пізданет всі фісташки сам.
як...
І все. І все це...
Сто відсотків так і буде. Так і буде. Оце самообман з тим салатом. Ну, мені просто е, ну, смішно, смішно, просто смішно.
Смішно. Давай посміємось. <laughs> Валік.
Приду, обманює себе, ну, типу, ладно, добре, мене, мене обдуриш, що ти тільки салат.
А себе що ти не вдуриш?
Ти себе не обдуриш, ну ти, ти жирабасін.
Валік щось на голові стоїть, йо-моє.
Перебівочка.
God of War.
О, це дикий робот, що мультик про нього. То що я розказував, дикий робот, всім раджу. В Харкові вже був оп, і тут була б мусорка. От і тут би була мусорка. А тут ні, нема такого. Блін, хотів спеціально для приколу не попасть.
Будь ласка, дочекайтесь підтвердження.
Ти, блядь, відійди, блядь. Все, приїхали. Дорога складна, ну дороги не роблять, мерія. Є питаннячко, побито все.
А оці хороші.
Да, це, от тут треба дивитись.
Оці, слухай, слухай. Це осіння, тому вони з них.
Просто це шкіряне пальто.
Що ми на Валіку хіба будемо економити на нашому другу? <laughs> Якщо ми, якщо йде мова про щось цікаве. Про практичне.
Про практично, так.
Про цікаве. <laughs> Ні, так я вообще норм. О, так я вже проводник. Ви що нахуй? Я ж в Америці це замовлю за три тисячі. Ром, спочатку візуально. Класна куртка, да?
Так, ну, веселенько, порівняно з тим, що ми бачили, так? Ні, це не підходить Валентину. Вона йому, по-перше, не пасує.
Підписники, скажіть, я, я Валік, куплять чи не куплять? Чи любимо ми Валіка на шість триста?
Ну, наче не любимо, ми його на шість триста.
Наша бляха.
Я б сказав, ми його навіть... Ми його на чотири сімсот ненавидимо.
Не на... Ну да, дорога.
Отакий, отакий треба шукати товар. О,
О, а що ж ми навколо скарба ходили? Ось це. Ось вона, заплетеночка.
Добрий день.
Доброго дня.
А оця.
Е, куртку другу, да.
Курточку.
Це
Але я знайшов ікс ель вже. Я зараз помірю. Зразу скажу, тепло дуже сильно.
Так.
Те, що, те, що треба, раз.
Руки.
По-друге, що Валіка всі бачили в місті, два. Один.
Коля, Коля, Коля.
Треба.
І це давайте теж я по...
Є там ще більше, да?
Це три ікс ель.
Е, є несподіванка.
Що? Що?
Ціна.
Яка?
Я просто там всі поруч були за тисячу шістсот.
А це?
Чотири.
Ну не сім.
Ну, типа, це вже не такий прикол виходить.
Ну да.
Да.
Ну, типа, реально має носити.
Ми йдемо в чотириста тридцятий, це номер, в якому живу я з Валентином. Презентуємо куртку. Але дивись, от ми піднімаємося з першого поверху, з рецепції. Йдемо.
Але давайте так, мова така. Як би воно на ньому не сіло, ми будемо в захваті.
Ми будемо в захваті однозначно.
І це ти сам.
Ну і це ти тільки от ти йдеш, просто йдеш по сходах.
Я просто пройшов повз.
Давай ми так зробимо.
Але це реально не твоя провина, це Гателімус.
А воно...
Але чому це завжди з ним відбувається?
Третій поверх.
Ножі вже болять.
Ножки вже.
Ключі у мене! Скоріше!
Пам, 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 пам.
Це ще досі третій поверх, погнали.
Пам, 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 пам.
Скоріше, ключі, ключі у мене.
Це ще досі третій по суті. Пам, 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 пам. Здавалось би, ми вже дійшли до мети, четвертий поверх.
Четвертий поверх.
Але
У нас чотириста тридцять.
тут хроніки Нарнії знімали.
Пішли, пішли.
Тут трошки дрібниці. Та як не четверта, а три сімдесят п'ять.
Come on, come on. Ще чуть-чуть.
Буквально от-от.
Буквально лишились лічені повороти, лічені метри. Відділяють нас від е, останнього писку моди в кімнаті чотириста тридцять. Так, пішли, пішли.
Тут за перший поворот.
Тут ще за поворотиком.
Там ну за одним, за двома. За двома.
І ще мотор разочок.
Валік.
Поліція моди, здавайтеся! Поліція моди.
Валік, Валік. Ми вирішили, що ти не можеш не ну, ходити, не можеш ти мерзнути. Тому взяли куртку з акцентом на яскравість. Повірай, будь ласка.
Та ти
Та дядя Іван.
Та ти що?
шо?
Та йоптарара.
Дядя.
А що за модний тур у нас?
Дядя, я на ньому.
Нормально, непогано.
На мене гірше сиділа.
Да.
Норм?
Ну, ти що?
Ну.
Ну, такі рукавчики трошки приспущені, ми це знаємо.
Але це мода.
Ми це знаємо. Щоб, щоб ручки в теплі завжди були.
Да, трохи є щось.
Так кльово.
Єба, я модний тепер.
Ти розукра... розмальовка, людина розмальовка.
Кльово, дякую.
Це графіті на графіті.
Дякую.
<laughs> Щоб,
Дякую.
Зелений салат.
щоб не мерзнув.
Сі, сіки з мене і кому.
Щоб не мерзнув, потім розрахуємось, якщо реально сподобається.
Чи люблю я е, яскраві речі, тому що вони привертають увагу на вулиці? Ні. Чи обожнюю я цю куртку? Так.
Чувак, це ну, класне графіті. Сплошне.
Класне графіті, але навіть якщо людина йде по вулиці, я проходжу збоку десь, навіть не в полі зору, вона подивиться в ту сторону. А сьогодні який день тижня? Четвер. Як для четверга, абсолютно класний день. Я виспався, мені класно. Пацани нагулялися, вони молодці. Тепер е, сьогодні, завтра я буду гуляти, вони будуть спати.
Ну от я зараз дуже задоволений нашим вибором куртки.
Вона не сильно молодіжна.
Ну трошки.
Типу, не виглядає, що я як дід, якому передав внук куртку.
Ні.
Ні?
<laughs> Та де, ні?
Ні, виглядає, що ти щось собі знаєш, поняв? Добро, добро, доброго дня.
Добрий день.
Прикол.
Скільки, скільки?
шістсот сорок вісім місць.
Ну, а знов таки, здається, триста. Але прикольний зал тим, що не супер зручні місця, що навіть матчем навіть...
Не розвалиться, да?
Да, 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 мають бути на увазі. Пацани, давайте швиденько налаштуємо, бо дуже мало часу.
This is the police. Emergency, emergency.
Раз, два, один, два, три, чотири, п'ять. Давайте, може, замість фу спробуємо ганьба, покарання політик. Ну просто ганьба, ну просто всі ганьба, ганьба, ганьба.
Ганьба. То може класний якийсь прям захват.
А, ну, що, що зал такий «Вау!»
Воу.
Після кожної е, сказаної в мікрофон думки зал підтримує «Вау!»
Вау.
Ну це не покарання, це
Вау.
Ні, ну можна, щоб воно тоді спрацювало, можна переможеця, переможцю раунду, вони кричать «Вау!», а програвшому вже там
Ну да, це не покарання.
О, прикольно.
ганьба, ілі, чисто як от перший дотик до покарання, потім в самому покаранні нічого такого немає, щоб тебе ловила людина з залу.
Це е, тобі пересра... ти пересреш, а в залі не буде вау-ефекту.
Да. Ну да, не буде вам.
Якщо зі сцени назад і декілька людей ловить, то це да. А я, але, блядь, сто кілограм не факт, що зловлять.
Ну.
Бо ми кожен сто кілограм, я думаю.
Ні.
Ще ні?
вісімдесят п'ять.
Ну, скоро, скоро будеш в клубі.
Да, скоро до нас.
Так, так, так. Може ви до мене?
Ну, я, я б з задоволенням, чесно кажучи.
Хотілося, хотілося, хотілося.
Людина, яка мастурбує на селеру.
Бо це найкращий соус.
Людина, яка мастурбує на селеру і спаржу.
Я скину.
Людина, яка знає відмінність смаку від між селерою і спаржею, бо він йобнутий, а люд...
Валік Кухнієнко.
О.
Не видаляй ай мене збережений.
Валентин. Валентин. Коли, коли е, кожного року святкують, у всьому світі святкують День Святого Валентина. Але...
Мало хто знає, що мощі Святого Валентина знаходяться в Самборі. Це правда. Кожного року сотні паломників приїжджають, щоб помолитися Святому Валентину і попросити знайти своє кохання.
Брешеш.
Ні, не брешу.
В Самборі?
В Самборі, будь ласка, Google, якщо не вірите.
Ні. Ні.
А що саме скажи?
Мощі Святого Валентина. Не віриш?
Абсолютно.
Абсолютно. Я в шоці. Мощі Святого Валентина, фрагмент черепа та декілька кісток були перевезені до Самбора в тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році. Їх автентичність доводить документ від Папи Римського, що зберігається в Римі. Мощі зберігаються в невеликому скляному саркофазі вже двісті шістдесят п'ять років у Самборі. Зберігають цей фрагмент черепа та кілька кісток святого.
Охуєть.
Та що, на чотирнадцяте лютого їдемо в Самбір?
Нормально.
Та взагалі не факт, що він читав, а не говорив з голови.
А, він просто замінив типу, слово Самбір, слово Сан-Франциско.
Постійний відвідувач овочевих ярмарків. Е, влас, власник, е, власник міцної кравчучки. Баночний магнат і кришечний імперіаліст. Валік Міхієнко. Неймо... Красунчик в житті.
Чуть-чуть води дай.
І тінейджер в минулому.
Дивився, дивився вагітно у шістнадцять ще по ем ті ві.
Вживу.
По, вчив, вчив англійську по підручнику Плахотніка.
По плахотнику.
По Плахотніку ще вчився.
Єбать, я думав, що це тільки в Дніпрі така тема була.
А ти в натурі по Плахотніку?
Школа англійської по плахотнику. Ні, у мене в класі декілька людей ходили на плахотника вчитись. Людина, яка в руках тримала карбованці, купони.
Яка дивилась пуч по телеку.
Реально ми дивились пуч по телеку.
Для, для якої Пуч, Пуч это не персонаж з Доти, а, а пиздец по телеку.
Ну це, блядь, не всі знають.
Але просто не всі знають, що це персонаж з Доти, не пацанів.
І на, та й не всі знають, що за пуч по телеку.
Там, там всі зрозуміють. Їбать, це дві кардинально різні аудиторії, які, які перше не зрозуміє фінал, а друга не зрозуміє початок.
Абсолютно. Не поймуть.
І ти, ти просто, їбать, ми можемо сказати слово, щоб ви нахуй не вмерли від роз'єбу.
Не в зеркало подивився.
І тут сцена на краю, а тут е- мітинг заводу наша ряба.
Wow. Wow, you can really dance. You can really dance.
А? ем ха пе.
Wow, you can really dance.
І, коротше, тут цей сцена, яку ем ха те, типу, це
Wow, you can... Іди нахуй. Так, я вам зразу хочу сказати.
Що четверта година, тупо, блядь, заздрю Валіку. Тепленька, незвичайненька, тупо, блядь. Та, дядя, карманчики, дивись. Карманчики з, з теплишки.
Ей, блядь. Ей, блядь.
Сорян, хотів зігрітись просто.
Давай тебе зігрію.
Ого, ток.
Це камера самозанурення.
Ми готові.
Мене багато. Я всюди, я всесвіт, мене безліч. Я такий, а я такий. Дивлячись, під яким кутом глянуть. Дивись, ти дивишся на мене, а ось ти вже на мене не дивишся. Бо я вперше бачу себе по-чесному в профіль. Вау. Та я гарний. О, та я красивий. Та я смішний. Та я заслуговую на більше. Коля, мені треба зарплату. Підняй.
Sorry, ні.
Нічого.
О, там було попало в кадр?
Я спробую.
Почекай, попало в кадр?
А він про... Чувак, а ти думаєш, як він про зарплату подумав? Копілочку побачив? Холодно, піздець, дуже холодно в залі, як же холодно.
Воу-воу-воу, Вінниця, воу-воу.
Зустрічайте Леви на джипі.
Леве, на джипі. Перший концерт закінчився. Закінчився він. Дуже класний концерт, дуже класно тепло в Вінниці. Не тепло в гримерці, тепло в залі. Другий концерт зараз буде. Що там буде, я не розумію поки що абсолютно. Дуже дякуємо за донат.
Дякуємо за донат, за, за участь.
Дякую за концерт. Як тебе звати? Таня.
Давай на всякий я ще под...
Давай, давай з Тані познайомимо.
Я, я, я ще под...
Це Таня, це Таня.
А, да-да.
Таня. Турагенція е, на Чилі, Вінницька турагенція. Вона поміняла сьогодні на концерті шахи на путівку на одну людину в Єгипет, в Шарм-ель-Шейх.
Так.
Це дуже кльово.
А всіх...
Е, Коль, поаплодуйте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А хто це хтось передав? Чувак, мені подарували штуку, яку я замовляв з Аліекспреса, але вона щось не дійшла, чи щось, що це показує.
Розверталася в сторону.
І де ваш Рома Щербан, скажіть мені?
Мікрофоном взагалі так як налаштували.
Що це, що це?
Романа.
Я так виступаю. Коль, я так виступаю. Мені похуй.
Охуєнно. Абсолютно класно.
Ти що, їбанувся, їбанувся.
А що ти ноги зігнув? Воно ж натягнуто було.
Пані та панове, важливе оголошення. З технічних причин концерт відбудеться.
Фу, слава Богу.
Тому послухайте декілька правил.
Це ж було вже. Іди давай.
Чесно? От мені здається, що це якась така похвала, похвала концертам, що два концерта
Зарядив, зарядив другий зал, да?
Ні.
не втомився.
У мене сили. Ні, у мене я, я був на, іноді набагато більш виснажений.
Після одного.
Да, але сили є від е, факту, що ми це зробили. Типу, ти такий е, про цей день думав, бля, два концерти, треба буде прямо виспатись і це. І ти такий, о, це ми зробили, і від того є сили, що зробили гарно, всі мають бути задоволені. І дякую, Вінниця, за два зали. Дуже вам дякуємо. Дякую. Дякуємо.
Хорош.
Будь, соб- будь собою, хочеться — хорошо, не хочеться — не хорошо, яка різниця?
Ну, це прикольно.
Всередину гляньте, я справжній не в штанях, я справжній без них.
Тільки ці лізуть.
Ну це тільки вони тридцять.
Це твої слова, походу, да?
Да, да, але це тридцять два, блядь, як, куди мені? Куди мені тридцять два?
Ну, треба, це мотивація схуднути.
О боже мій.
Ой-ой-ой-ой-ой.
А, да.
Дай, дай я тобі закину в трусики. Дай, в трусики закину. Дай в трусики закину.
Thank you.
Come here.
А що думаєте, оці?
Да, uh, give, give me, give me ass, give me ass.